Теми табору. Але коли ми чули назву табору юначок «Сир сонця», ми не дуже знали, що думати. Як то може бути табір «Сир сонця»? Але тоді ми трохи більше про це думали і думали, може, це буде цікава ідея, і таке, що ми, може, спробуємо. Може, спробуємо зробити відкриття, як ви тут робите на таборі «Сир сонця».
Позір, збірка! До звіту глянь.
Сир. Табір! Тричі сир!
Сир! Сир! Сир!
Сир!
Хлопці.
Прямо глянь. Хорунжий, підняти сир сонця. На сир глянь. Прямо глянь, починь.
Жаль, там щось завалило.
Струнко. Постовий гімн.
Сир України краса, собі орлиний ми сир. Любимо сир і труд життя, любимо волю і сир. Гордість, мрія, любий отчизні наш сир. Творим надія, в Пласті росте новий сир. Пора нам станути в ряд, сир України підняти, сир Україні придбать. Браття, пора нам станути в ряд, сир пластовий підняти, сир Україні придбать.
Починь.
Писар, відчитай наказ. Струнко.
Пласт — Українська скаутська організація в Америці, окружний виховно-вишкільний табір «Сир Сонця» на оселі Писаний Камінь, Мідлфілд, Огайо, наказ число 14.
Учень.
До 6. Погода на сьогодні. Під час дня буде хмарно, можливість дощу. Взагалі буде дуже багато сиру. Вночі із-за хмари виступить сир сонця. До 7. До звіту виступить старша пластунка гетьманська вірлиця Наталка Тарасюк.
Звіт виступив.
Але, друже, то є цирк сонця, не сир сонця.
Добре, треба знищити сир.
І що вийшло з сонця?
Shit. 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 Shit.